Всім привіт! Мене звати Yaryna Butenko, я авторка трансформаційних книг та експерт з роботи з підсвідомістю. Вже більше десяти років я активно вивчаю, що ж впливає на наше життя, як наші думки, як наші переконання, як наші страхи саме впливають на те, що ми бачимо довкола себе, як ми робимо свої щоденні вибори через оці всі фільтри, які нам створюються протягом нашого життя. Звичайно, напевно, багато хто читав книгу «Секрет» або ж дивився фільм. І, напевно, вже той період, я точно пам'ятаю, що це в мене був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і я пам'ятаю, як вже тоді я почала бачити перші результати своєї роботи з мисленням. Це було дуже цікаво. Я використовувала, знаєте, я брала якусь методику, брала якусь таку тему, яка була на рівні полетіти в космос, тобто майже нереальна. І коли вона здійснювалась, я просто була в неймовірному захваті <laughs> від того, що відбувається. Я в себе в Інстаграм вже писала про те, що в дві тисячі шістнадцятому році я виграла грант на поїздку саме в Америку для проведення досліджень. Це був штат Техас і університет, аграрний університет. І не в цьому, <laughs> не в цьому питанні, да, куди, а питання як. Я прочитала одну цікаву методику. Якщо уявляти, що ваша мрія вже здійснена, і проживати ці емоції, які б ви прожили, якби вже дійсно ця мрія здійснилась. Я взяла виграш цього гранту як таку, скажімо, мрію, яку б я хотіла, щоб здійснилася, да, як би я це проживала. Хочу сказати, що конкурс щороку величезний на цю програму, тому шансів, в принципі, було, ну, так собі, знаєте. Я взагалі, я заповнювала цю всю заявку, знаєте, ну, з таким, що, ну, було б класно, але, ну, якщо ні, то, ну, ні. Але якраз спробувала використати цю методику. І з чого вона складалась? З того, що я писала собі листа. Ніби мені організатори цього конкурсу пишуть, що вітаю, ви виграли цей грант і вас очікує поїздка в один із університетів Америки. Я дійсно собі писала з іншого аккаунту, писала на свою пошту цей лист, і я відкривала, я уявляла, як би це було емоційно, як би це все відбулося, якби це було, ну, реально. І я пам'ятаю цей вечір після роботи, я готувала вечерю, і а, це було десь близько сьомої, можливо, вечора, прийшло повідомлення, і знаєте, як, ну, в телефоні я свайпаю вниз і читаю щось там «вітаю», а, там якісь, знаєте, якби <laughs> коротеньке повідомлення англійською. Я його прочитала раз. Ну, от коли просто здвинула вниз повідомлення. Зайшла в додаток, скопіювала, відправила в перекладач, тому що мозок не міг повірити, що це вже повідомлення від організаторів, а не від мене, яке я собі писала. І там дійсно було написано, що вітаю, ви там виграли цю, цей грант, і там вже подальші дії були розписані. А, але от сам цей момент, коли мрія, яка була, знаєте, така нереальна, як мені здавалось тоді, здійснилась, то як це все, ну, цікаво, потім цікаво це все закрутилося, там ще якби було, був, були певні переживання там відносно візи, тому що, ну, ви знаєте, да, ось якщо, наприклад, оформлювати візу в Штати, яка там анкетка, як там проходить співбесіди, ну, тобто от в такому форматі, але це дуже швидко відбулось, і десь, мабуть, за місяць-півтора вже був виліт в Техас. Але на цьому дива не зупинились. Я продовжувала практикувати всі ті знання, наприклад, з того ж самої книги, яку я так активно читала в дванадцятому році, потім там я іншу з цієї ж серії купувала, також є інші книги по підсвідомості. Мені було дуже цікаво, що змінюючи фокус уваги, ми змінюємо цю реальність. Ну це просто, не знаю, для мене, для мого мозку це фантастика. І коли я щоразу бачу здійснення цього, для мене, знаєте, це таке, як якась така неймовірна дитяча радість.
Е, також, коли ми летіли, коли я полетіла на конференцію в Аризону, по-перше, вона не була прописана в моєму плані. Це змінилося вже коли я прилетіла в Техас, і один з моїх кураторів, який там був професор, він а, змінив цю, це якби мій план. І замість того, щоб полетіти в Огайо, я полетіла в Аризону. Це взагалі, я ж кажу, це взагалі не було ніде прописано, ніяких не було, а, навіть не мене не питали, ну так відверто скажемо. Але багато хто знає, наприклад, ну, тут друзі, звичайно, що там знають, що ми, мене завжди захоплюють такі, знаєте, як природні ам, дива, наприклад, ну, той самий ж Гранд Каньйон. Наскільки природа так майстерно створює природу, да? Ці рельєфи, ландшафти. І мені дійсно дуже хотілося поїхати і побачити Гранд Каньйон. Ну, от, от внутрішньо мені дуже хотілося. І коли сказала, що ми летимо в Аризону, я така, там десь Гранд Каньйон вже ближче, знаєте, от уже ближче. Але я розумію, що я буду знаходити, знаходитися у Феніксі, а Гранд Каньйон знаходиться, ну, досить таки <laughs> далеко від центрального міста. І там тиждень йде конференція, тобто, ну, я сама не настільки смілива, щоб зібратися і поїхати подивитися на Гранд Каньйон. І в аеропорту в нас була пересадка в Х'юстоні, до мене підходить дівчинка, яка також їде зі мною на цю конференцію з кафедри, де я проходила саме дослідження, проводила. І а, вона підходить і говорить, що ми тут зі студентами вирішили зняти машину і поїхати побачити Гранд Каньйон. Якщо ти бажаєш долучитися до нас, а, ну, ласкаво просимо. Але вона говорить, але я не знаю, скільки це буде коштувати, тому що треба зняти машину, треба заправитись, там, ну, проїзд, це все. А, ну, можливо, там, ну, доларів там п'ятдесят. Ну, десь вона так, знаєте, таку, таку суму таку сказала, що, чи навіть менше там у нас було по факту. Але, але факт в тому, що я б сама туди б не доїхала. І тому я така, так, звичайно, я з вами, візьміть і мене, знаєте, як, і, і, і ми дійсно, а от чому так вийшло? Тому що ми прилетіли на один день раніше перед конференцією. Тобто в нас був це якби один такий вільний день, який ми змогли провести саме в дорозі до Гранд Каньйону. А, здається, нам було їхати три години на машині.
І так цікаво, що кожну годину змінювалася повністю природа. Це були спочатку кактуси біля Фенікса, така пустиня, потім були листяні дерева, знаєте, такі перехідні, там якісь там березки <laughs> були, а, а потім хвойні і, знаєте, такі гори десь там вдалечині, вкриті снігом. І а, ми на півдорозі зупинялися а, купувати а, теплий одяг, тому що було дуже холодно. Я пам'ятаю, що я купила навіть куртку, <laughs> щоб якось е, зігрітися. Ну, тобто такі були цікаві. Це за три години дороги. Ми рано виїхали, виходить, що майже день ми провели на Гранд Каньйоні, там їздили, дивилися. Було дуже цікаво. І для мене ця поїздка на Гранд Каньйон була рівноцінна на політ в космос. Тому що, будучи в Києві, на той час я ну, взагалі не мала в планах перелітати океан <laughs> і дивитися на Гранд Каньйон. Але оця вміння фокусуватися на тому, що в житті все можливо, що в житті дійсно а, все може змінитися кардинально в одну секунду і так, як ти цього хочеш. Далі там, знову ж таки, в Штатах був, була ситуація, коли мені також запропонували майже в останній день а, мого там а, перебування, мені запропонували поїхати в Х'юстон, а, в цей центр НАСА. Ну, також, якби як в подарунок, а, оскільки я ці, на той час, ну, взагалі там я працювала і досліджувала з використанням дистанційного зондування, так трішки як то космо, космос був поруч, <laughs> і мені запропонували відвідати в Х'юстоні базу НАСА. А цей, як там вони навч... розробляють цих всіх роботів для того, щоб вони проводили дослідження в космосі, костюми. Ну, тобто там все можна було подивитися, як працюють взагалі люди на цій базі, в літаку, в ракеті, це все. Ну, тобто було дуже цікаво, знаєте, от якби дуже цікаво, але, але це, знаєте, це якби була така мрія, ну, було б прикольно, якби, знаєте, так. Тобто не було навіть ніяких сплановано кроків до того, щоб це здійснити. І отак от воно все цікавим чином в мене відбулося. А це, це такий, знаєте, як такий один був з перших яскравих проявів того, що, в принципі, робота з думками, з фокусом уваги, з переконаннями працює.
Якщо говорити вже про більш так сучасний стан, я також дуже багато уваги вже зараз приділяю більше не візуалізації результату, а саме пропрацювання своїх обмежуючих переконань. Тому що я розумію, де я себе трішечки торможу, в яких процесах. Та? Я, я розумію, що в певних питаннях я можу щось більше, але мене обмежують мої переконання, мої страхи, мої програми. І коли я бачу ці напрямки, я якби більше акцентую саме в роботі з цими питаннями. Але це, так скажемо, це досвід роботи і з людьми, і з собою. А, тому, якщо ви бачите, що ви можете щось досягти в якійсь сфері більше або краще, або масштабніше, але вас ну, щось не пускає, щось. Тут може бути це щось лише ви і ваші програми. Тому я запрошую на трансформаційний розбір. А в наступному відео я більш детально розкажу, що ж таке цей трансформаційний розбір, взагалі, що за <laughs> словосполучення, до чого воно. А сьогодні я дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня, вечора, а можливо ранку. Всіх обіймаю, підписуйтеся на мій канал, мій інстаграм і всього найкращого.